Ну, не знаю, ось так стою, дивлюсь на них. Це у нас BYD Song Plus, чемпіони в максимальній комплектації. Більше тяне на чорний колір. Реально подобається, смотриться він цікавіше. Але знаю, що з практичної точки зору все-таки білий більш виграшний. Бо в мене колись була Honda чорна, то це якби така собі історія. Але чорний, звичайно, що виглядає набагато стильніше, мені здається, поцікавіше. BYD Song Plus, максимальна комплектація, 87 кВт батарейка літій залізофосфат. Заявляють, що він проїде 600 км. Передній привід, 160 кВт потужність двигуна. Ось такий повноцінний великий SUV кросовер електричний. Ще покажу вам салон. Всі асистенти, підігріви, регулювання, тепловий.